Сонечко світить, освітлює стежку, ти по бруківці впевнено йдеш. І знов турнікети, неначе уперше, проходиш контроль нерозділених меж. Раптовість від змін нас усіх поміняла, змінила реальність відтоді всі ми. Живемо у сюрі та радості мало, забувши все те, що робило людьми. Буденні турботи заховані в смуток розбитих надій від прийдешніх новин. Ми хочемо жити, втомилися бути, і віримо всі в Зе Се У як один. Буденні тривоги сховали в усмішку, подалі у душу від своїх дітей. І віримо ми, залишилося трішки до того, коли настане той день. Бажаю тобі, щоби ти посміхалась від тих дріб'язкових турбот, що життя наповнюють змістом. За мріями гналась, даруючи радість, жагу до звитяг. Ані з найкращими побажаннями від колег з триста третього кабінету. Автор Михайло Лаврентій.